А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати. Бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми, українці їм це доносили. Війшло до того, що вже гаристичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура поприносила туди вибухівку, різні дітонатори і так далі. І хотіла це все провести через там служби DHL в тому числі, щоб в Америку це все Його-то, та знайшли, але поки його шукали, вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака от історія. В новинах мало про це, що намагається це скрити і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, це соплі свої жодні, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч От бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, зражки про щось домовиться можна чи що? От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно ці дрони зреагували. Вже зі сторони там Білорусії, літають ці зонди. А, тіпо, як це які погоду виміряють, тіпа, да, але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, а, пронесли вибухівку зараз. в Польщі в діаче. От теж про питання рівень безпеки в Європі, як вони це все контролюють. як-то І так все йде. О, там, По паспортах хіба що там, на границі зерно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б трохи в Америці опинилося б. Ну і будь ласка, і були... Отака така от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коментарі. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному на ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там.